Ми продовжуємо стежити за ситуацією на фронті. На Бахмутському напрямку російські окупанти із приватної військової компанії «Вагнер» здійснили перегрупування. Про це вчора, 28 травня, в етері Громадського радіо повідомив командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Зараз він з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, раді вас чути і бачити. Розкажіть, то що там, що означає це перегрупування? Розуміємо, що ситуація динамічна, постійно змінюється. Що зараз можете сказати?
Можемо констатувати, що останні 2 дні противник дещо послабив ударно-штурмові дії. Це якраз і пов'язано з тим, що він зараз заводить нові резерви і, відповідно, концентрує сили ПВК «Вагнер» переважно в самому місті. В той час, як фланги по більшій частині закривають регулярщики, а також спецпризначенці. Відповідно, це не можна сказати про артилерійський вогонь, тому що противник достатньо сильно і потужно застосовує саме артилерію, а також намагається проводити ударні дії за рахунок авіації. Але наші сили протиповітряної оборони працюють достатньо наполегливо, тому активність противника в повітрі вона значно знижена порівняно з 2 місяцями тому, коли противник почував себе майже безкарно. Зараз так не вдається робити. І що стосується вогню артилерії, наша контрбатарейна боротьба з врахуванням аеророзвідувальної компоненти з кожним днем стає все кращим. Завдячуючи військовій допомозі наших міжнародних партнерів, фронт має необхідну кількість боєприпасів для того, щоб ефективно здійснювати як контрбатарейну боротьбу, так і вражати ворога. Але тут знову ж таки варто зауважити, що чим більше гармат і чим більше боєприпасів, тим більше є можливостей просуватися вперед і тим більше вдається бороти противника саме його артилерію. Це дає можливість не тільки зменшувати вогонь по позиціям сил оборони, а водночас і по населеним пунктам, які знаходяться при фронтовій лінії. Тому що противник, як ви знаєте, гатить хаотично по населеним пунктам просто з ціллю терору української нації.
Пане Юрію, за даними Генштабу ЗСУ, вчора вони оприлюднили таку інформацію в себе на сторінці, що в районі Бахмута дезертирували близько 30 вагнерівців. З чим це пов'язано і чи часті такі випадки, чи часті такі явища?
В російсько-окупаційних військах, в тому числі в приватній військовій компанії, достатньо сильно застосовується система примусу і агентурної роботи. Що мається на увазі? Якщо хтось з окупантів виявляє намір чи горе про те, що збирається здатись в полон, перейти через лінію, Відповідно, він відразу страчується. Якщо ми кажемо про ПВК «Вагнер», якщо ми кажемо про регулярні війська Російської Федерації, вони піддаються системі примусу. Також під час виконання ударно-штурмових дій за ними закріплюються наглядачі, які спостерігають за тим, щоб ніхто не відхилився і не відійшов від основної групи. В разі, якщо він відходить, по ньому відкривається вогонь, розстрілюють. Якщо б цієї системи примусу в Російській Федерації не було, так, а вони дійсно воювали б з дотриманням хоч якихось норм і правил по веденню бойових дій, то я думаю, що кількість військових, а також представників ПВК «Вагнер», які здаються в полон, була б в рази більше. Але противник може собі дозволити ментально і юридично, оскільки вони є терористами, розстрілювати свій особовий склад і в цьому не бачить жодних проблем.
Пане Юрію, Ганна Маляр заявляла день тому про те, що наші війська контролюють околиці Бахмута в південно-західній частині в районі Літак. Щось змінилось з цим? Чи так само контролюють цю частину міста?
Дуже важливо сказати, що позиції всі тримаються, які зараз є в місті Бахмуті. Тут варто звернути увагу на передмістя, тобто північно-південну частину, саме шляхи сполучення і також фланги міста. Там силам оборони вдалося досягти значних результатів. На деяких відтинках противника вдалося відтіснити на 2,5 кілометри і, що саме основне, закріпитися по панівних висотах. Тобто лещата навколо міста Бахмут розжаті, і далі, маючи необхідні сили, засоби, техніку та боєприпаси, силам оборони, я думаю, що вдасться здійснити всі необхідні дії для того, щоб взяти під вогневий вплив основні шляхи сполучення, по яких противник заводить резерви до самого міста, і в перспективі унеможливити посилення угрупування противника в місті, що дасть можливість деокупувати силам оборони і місто Бахмут з середини.
Пане Юрію, бережіть себе, дякую вам за розмову. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка.